Було десь очевидно, що шанси на те, що Залужного залишать на посаді, доволі символічні. Тому, в принципі, десь розум, досвід підказував, що так, на жаль, буде, але, знаєте, завжди хочеться якогось певного дива, хочеться там повірити, що, можливо, Нуланд приїхала і там десь натякнула щось, що не варто, можливо, десь якісь обставини помінялися, щось перегралося. І, в принципі, звичайно, що надія певна, власне, була, жевріла і, ну, на жаль, не справдилася. Але, власне, я зараз скажу, можливо, парадоксальну річ. Ви знаєте, ну, важливо, що це питання нарешті вирішилося. Звичайно, воно вирішилося не так, як би ми хотіли, але важливо, що, скажімо, поставилися крапки над «і», поставилася така жирна крапка, тому що сам факт отої невизначеності, сам факт того, що ми не знали, чекати, не чекати, коли буде, коли не буде і так далі, він вже грав негативну роль в Україні, для нашого міжнародного іміджу, для подій на фронті, тому що якщо людина на підвішеному стані, вона не розуміє, чи вона буде керувати, не буде, солдати не розуміють, чи ця, скажімо, наскільки ці рішення, які дає ця людина, вказівки, вони є легітимними, тимчасовими чи не тимчасовими. Тобто ці всі речі, вони точно вносять певний дисонанс, вони деморалізують, вони, скажімо, збільшують фактор невизначеності. І тому, в принципі, ну, слава Богу, що вже нарешті ми, скажімо, поставили цю крапку. Ну, інше питання, що, напевно, більшість з нас очікували, що ця крапка буде зовсім іншою.